Вулиця Шевченка у Трускавці. Магазин Мальви. Точніше, не магазин Мальви, а вілла Мальви. Трошки так здалеку видно. Тут будується готель курортного типу. Вже багато років. А правіше ми подивимося, як будується новий готель на місці колишньої водолікарні. А можна навіть ближче підійти. А, тут буде новий готель. Тільки коли буде, невідомо. Питання залишається відкритим. Традиційно, як гроші є, все будується швидко. Ви ж самі знаєте. Так, тут оренда. Там далі бістро. Рідний дім. А ми йдемо прямо. Перетнемо вулицю Стебницьку. Підемо на вулицю Гоголя. Будемо підніматися вище. Стебницька ліворуч пішла.
Тут теж перейдемо через дорогу. Кав'ярня, стоковий магазин ліворуч. Колись була фотостудія Баранських, я розумію, вже її немає. Праворуч церква Миколая. Прямо новобудова. Готель Раймонд. Ще один готель новий. Праворуч. Прямо готель Пегаш. В готелі Пегаш передбачені комплексні сніданки, обіди, вечері. Ну, про це не раз розповідали. Там єдине, що ціна міняється. Правила не міняються. Замовляєте. В певну годину приходите, причому у вас вам дається часовий слот дві години. Плюс-мінус, коли можна прийти. Приходите, вам накривають. В залежності від того, за скільки днів наперед ви заплатили, така ціна. Тобто, якщо заплатити на місяць наперед за харчування щоденне, ну, то ціна буде дешевша. Станом на зараз вони обіцяють двісті п'ятдесят гривень за день з людини. Ну, просто от <laughs> про те, що йдеться, що я думаю, якраз це за довгий період. Сніданок з дев'ятої до одинадцятої, обід з тринадцятої до п'ятнадцятої і вечеря з вісімнадцятої до дев'ятнадцятої. Я думаю, що двісті п'ятдесят гривень це, наприклад, якщо ви за місяць заплатите. А якщо за день, за два, за три, то ціна буде дешевша. Дорожча тут. <laughs> Щось сьогодні заговорюють, бачите. Думаю про щось своє. Замість того, щоб про вас думати. <clears throat> Звичайно, що я думаю про щось своє. Йти по дорозі, переходити, їдуть автомобілі. Треба думати про те, що не впасти під ноги. А проживання тут зараз від шістсот гривень. Бачите, однокімнатний номер. А двокімнатний від дев'ятсот п'ятдесят. Це знову ж таки, якщо можна вірити тому, що у них на паркані написано. А ми тим часом вже на вулиці Симоненка. І з вулиці Симоненка потрохи перейдемо на вулицю Шашкевича. А далі нас чекає вулиця Данила Галицького. Я вже звертав увагу. Форзиція квітне. Такий гарний жовтенький кущик. А туди піти, якщо на Симоненка, там вже далі вулиця Данилишиних. І від Данилишиних в той бік. Мікрорайон в полі ми теж гуляли. А, дивіться, як гарно квіти квітнуть. Така автентична сільська хата. Навіть не скажеш, що тут Трускавець.
І зарухалась новобудова праворуч. Тут були певні проблеми зі здачею, але напевно їх вирішили. Раз тут все так зарухали, зачищено. Трошки далі від цього будинку там вже будують інший будинок, наступний. А, і видно готель Кардинал аж там далі. На вулиці Франка. А тим часом підходимо до перехрестя з вулицею Помірецьку, яка веде аж до Форельника насправді. Тут теж це не один жовтий будинок, це два жовтих будинки насправді, навіть мають різні адреси. Один з них знаходиться на вулиці Шашкевича, шістнадцять, має менше поверхів, другий має більше поверхів, а знаходиться на вулиці Помірецькій. А Помірецька де ліворуч, вона фактично вся вже відремонтована. Ну як, в цій частині, що тут, звичайно, до Форельника ніхто її не доремонтував. Невідомо, чи колись доремонтує тут. А тут готель П'ятий океан. Той якийсь, той, який горів минулого року. Кому цікаво, у нас є відео, як він горів. От Помірецька. Виглядає зразково, правда? Ніхто й не скаже, що вона була така побита.